З нами на зв'язку Світлана Кожух, б'юті-креаторка, а також експертка з просування блогів. Доброго раночку, пані Світлано.
Добрий ранок.
Так, вітаємо Світлану. Ну, найперше, хочеться от запитати, у нас сьогодні відзначається день дійти на роботу пішки. Враховуючи, що от ви, в принципі, спеціаліст віддаленої професії, вдалося пішки до роботи дійти сьогодні?
Сьогодні навіть якби потрібно було б, то не дуже хотілося б через погоду за вікном.
<laughs> Розуміємо. Ну, хочеться говорити безпосередньо про ту тему, яку ми анонсували. Особисте таке одразу запитання. До повномасштабної війни або, можливо, до якогось часу перед цим, яку мову ви частіше використовували в своїй роботі, от як SMM-спеціаліст, як блогер? Чи це була українська, чи це була російська для, як ми звикли, більш ширшої аудиторії?
Чесно, це була саме в роботі, я використовувала російську, якщо говорити про ведення блогу. Спілкування з клієнтами завжди було на мові клієнта. Тобто, якщо я розумію, що людина спілкується українською, я спілкуюся українською. Це не було для мене проблемою, тому що в побуті я якраз використовувала тільки українську. Але був, знаєте, такий, як мені здається, у багатьох така річ, що спілкуючись російською, я можу охопити більшу аудиторію, більшу кількість підписників і так більше заробити. Тому думки про те, щоб перейти на українську, вони лишались тільки думками. Хоча, коли ти бачив рідкісні блоги, які велися тільки українською, ти такий, а, як класно, спробуй, але все рівно до цього не доходило. Не було усвідомлення.
Тобто ось Так, тобто ось ця думка, яка побутувала у суспільстві, що успішний блогер повинен робити контент російською, вона тиснула, напевно, на це. Як в такому випадку змінилася ситуація після повномасштабного вторгнення? Чи ви перейшли одразу на українську, і чи змінилася якось ситуація стосовно активності аудиторії?
Я відразу перейшла, якби тут не було жодних сумнівів. Можливо, були якісь конкретно в мене відписки російськомовної або російської аудиторії. Я не скажу, що я це якось критично відчула. Можливо, той, хто працював там виключно або в більшості на російськомовну аудиторію, він би тут розказав більше історій. А з приводу російськомовних українців, то, мені здається, тут якась більша принциповість, тому що те, що українець, який проживає в Україні, але спілкується російською, не розуміє української, я не дуже вірю. Мої спостереження, наприклад, в інших блогерів, котрі не просто там змінили мову на українську, а ще висловили свою позицію тим, що заборонили своїм підписникам з країни-агресора купувати в них якісь інфопродукти, навчання. І навіть якщо ті обійдуть якось цю систему заборон, що вони не зможуть, точніше зможуть оплатити якимось чином, то це буде відслідковуватись і гроші будуть передаватися на потреби ЗСУ. Тобто позиція в більшості все-таки була більш чітка.
Угу.
Але, на жаль, є і досі історії, коли українці намагаються придбати у російських блогерів якісь інфопродукти. На жаль, таке теж ще є.
А які взагалі тенденції зараз в нашому просторі українському, українські блогери? Чи багато з них перейшли на українську, чи ми бачимо зріст українськомовного контенту і, власне, якісного?
Мені здається, більшість все ж перейшла, але достатньо і тих, хто або намагався перейти і закинув, або не переходив з самого початку. Загалом такі блогери притримуються позиції, що мова не важлива, важливіше, яка ти людина, або те, що мовне питання воно роздувається навмисно, щоб якось посварити людей, або що ми живемо у вільній країні і в свободі обирати мову спілкування, це також має відображатись, тобто думок багато. Чесно кажучи, я не уявляю, як вони справляються з хейтом, тому що навіть коли ти україномовний блогер, тобі все рівно постійно потрібно думати, що ти публікуєш, тому що ти можеш зачепити чиїсь почуття, а мовна тема, вона є доволі тригерною.
Угу, це однозначно.
Угу. Чи багато великих українських блогерів, які, ну, певно, що до війни орієнтувалися не тільки на українську аудиторію, але і там російську, білоруську, казахстанську і так далі, ті країни, де люди розуміють російську, чи багато таких блогерів продовжили свою роботу російською мовою? От, бо, ну, це ж втратити, ну, третину або і половину аудиторії, якщо перевести на українську. От які спостереження?
Угу. Ну, мої спостереження більше все-таки про блогерів-експертів, а не лайф-блогерів, тому що це моя специфіка. Блогери-експерти – це такий вид блогерів, котрі мають якусь послугу чи продукт і його просувають. Тобто лайф-блогери, вони заробляють на рекламі, а блогери-експерти, вони мають якийсь продукт чи послугу і її просувають через свій блог. То якщо брати блогерів-експертів, Я не знаю жодного, який би не припинив співпрацю з країною-агресором або російськомовними, скажімо так, країнами.
Угу.
Можливо, з лайф-блогерами трошечки інша історія, але саме моє коло, ті, за ким я спостерігаю, ті, про кого я знаю, вони припинили співпрацю.
Мгм. Ми бачимо, що все-таки зараз вже більше року дуже все одно залишається на часі. Це розвиток українськомовного контенту, щоб українці мали хороший контент, який вони можуть споживати і від блогерів-експертів, і від лайфстайл-блогерів. Скажіть, будь ласка, як взагалі, чи є якісь поради, як розвинути сьогодні українське блогерство та зробити українськомовний контент якісним і цікавим?
Насамперед, на етапі вибору теми важливо усвідомлювати, чи ця тема насамперед подобається вам, чи вона цікава вам. Тому що якщо тема не заходить, не подобається, а ви просто підхопили якийсь тренд, наприклад, то дуже швидко приходить вигорання, виснаження, вам це не подобається і згодом закидаєте. А якщо це ваше, то натхнення буде невичерпним і подача стане дуже цікавою. Також те, що я б виділила, це потрібно навчатись і обирати найкращі якісні навчання. В себе і в свої знання обов'язково потрібно вкладати. У нас з цим є невеличкі проблеми, тому що період коронавірусу він наплодив дуже багато різних курсів, навчань, марафонів, безкоштовних або там, грубо кажучи, за 300 гривень, і дуже важко серед всього цього достатку виділити те, що є дійсно якісним, а не інфоциганством. Інфоциганство, відразу поясню, це коли тобі продають якийсь курс чи якесь навчання, котре не несе в собі практичної цінності. Тобто це якісь такі мотиваційні речі, а до дій вони не спонукають. Також навчатись потрібно не тільки всередині своєї ніші, потрібно розширяти кордони, вивчати якісь інші ніші, суміжні, ті, з котрими ваша діяльність може перетинатись. В принципі, багато дивитись, читати, спостерігати того, що подобається, цікавить. Таким чином вам буде що розповісти в блозі, буде формуватись ваш якийсь власний смак і стиль, і це буде працювати на вашу впізнаваність.
Угу.
В мене навіть є такий принцип, що через те, що я доволі багато навчань проходила, зараз ти вибираєш тільки найкраще, і, звісно, воно дороговартісне, до цього треба бути готовим. Також спостерігати за трендсетерами. Трендсетери – це люди, котрі запускають тренди, потрібно їх якомога швидше підхоплювати, але обов'язково адаптувати під себе, не ставати чиєюсь копією, працювати на свою автентичність і свою індивідуальність. Це, напевно, те, що я б виділила.
Угу.
Ну, а взагалі, наскільки, на вашу думку, доречно вести блог під час війни? Тобто, ну, здавалось би, що, ну, тематика будь-яка, яка не стосується якось війни, ну, вона може або дратувати людей, або, ну, ще якісь інші почуття негативні викликати, або попиту не мати. А наскільки дійсно сьогодні це має зміст?
Блогерство актуальне, тому що продовжується життя. Так, не всі послуги, не всі продукти або навіть цілі ніші є актуальними зараз, але все в більшості блогерство не втратило актуальність, а тільки змінило трошечки якби вектор направлення. Крім того, для більшості блогерів це ж теж робота, особливо якщо ми говоримо про блогерів-експертів, котрі, як я казала, мають свою послугу або продукт. Крім того, завдяки лояльності і довірі аудиторії проводяться якісь великі збори, донати, ми збираємо допомогу на ЗСУ або цивільним постраждалим. Також можна розповсюдити на загал, на велику аудиторію якусь важливу інформацію. Тобто це в якоюсь мірою навіть інструмент.
Угу. А як щодо безпосередньо розважального контенту? Тобто ми розуміємо експертне блогерство, воно дійсно має місце, враховуючи, що життя продовжується, люди потребують певних послуг в різних сферах, експертних думок, допомоги і тому подібне. Але, зокрема, от ви згадали про лайфстайл блогерів, які транслюють просто своє життя, якісь розваги. Наскільки це доречно і якщо це окей, то як це вписати в парадигму того, що війна продовжується? Тобто, чи можна постити тільки розважальний контент?
Ну, я думаю, що чесний і позитивний контент, він є навіть якоюсь мірою точка опори і для тилу, і для тих, хто воює. Тому що якщо думати тільки про погане, то можна виснажитись, впасти в депресію, вигоріти. І щоб цього уникнути, якраз потрібен цей розважальний контент, тому що в тому числі люди шукають його в соцмережах, коли приходять додому після якихось тривожних подій, після важкого дня, гортають стрічку, і якщо вони бачать знову в цій стрічці страх, біль, втрати, горе, розпач, хочеться трошечки перевантажитись, переключитись. Потрібно пам'ятати, що в перервах між тривогами і переживаннями продовжується життя. Ну і ще є така думка, і вона мені відгукується, що те, що ми продовжуємо жити нормальне життя, воно також підтримує наших воїнів, тому що вони так само періодично можуть заходити в соцмережі, гортати стрічку і бачити, що там, чи люди все рівно страждають, все рівно їм погано, а відтак здається, що він робить недостатньо, тому що воїн воює для того, щоб ми були в безпеці і в добробуті. Нещодавно прочитала теж таку ілюстрацію, мені здається, вона тут доречна. Ілюстрація сімейного життя – це коли чоловік заробляє, забезпечує сім'ю, тобто воює на своєму робочому фронті, а дружина все рівно незадоволена, скаржиться, і через деякий час чоловік просто опускає руки. Можливо, тут ще варто розмежувати той самий розважальний контент, що є доречним, а що все-таки перебор. Але якщо говорити так більш узагальнюючи, то моя думка така.
Угу. Дякуємо.
Ще хотілося б від вас почути якісь, можливо, поради чи щось з власного досвіду, що може також допомогти українським блогерам, підписникам розвивати сьогодні українськомовний контент.
Тим, хто думає про те, щоб стати на цей шлях, потрібно розуміти, усвідомлювати, що блогерство все-таки велика праця, це не так легко. Але якщо ви це любите, хочете в цьому розвиватись, що б не ставалось, не здавайтесь. Навіть коли будуть різні моменти, вас не будуть вірити, ви вже в себе вірите, втратите віру, будете сумніватись в собі, там будуть низькі охоплення або неактивна аудиторія. Шукайте відповіді, навчайтесь, працюйте над собою, і все вийде. Не йдіть за натовпом, тримайтесь якоїсь своєї ідеї, втілюйте її. А підписникам будьте активні, тому що ви навіть не уявляєте, наскільки це для нас, блогозалежних, важливо.
Угу.
І якщо вам щось сподобалось, не стримуйте себе, позахоплюйтесь, напишіть щось приємне і підніміть нам цим настрій.
Угу.
А якщо вам все-таки хочеться висловити якусь свою думку, яка йде всупротив з думкою блогера, робіть це ввічливо і тактовно. Також бажаю кожному і блогеру, і підписнику знайти саме те, що він шукає.
Угу. Дякуємо вам за ці думки, що цієї теми ми торкнулися разом із вами, за ваші поради. Знаєте, я от, думаючи про те, ну, наскільки важливий українськомовний контент, і от, напевно, як заклик до контент-мейкерів, що дійсно, коли ми говоримо про орієнтир на дуже-дуже якусь широку аудиторію, то ми обираємо або російську, хтось, можливо, там англійську обирає Тепер. Але от є українська мова. І от російськомовний контент може створити, до прикладу, людина з Білорусі, з України, з Молдови, з Росії, з Казахстану, з багатьох країн. А українськомовний контент може створити тільки українець із України. І дуже хочеться, щоб це усвідомлення керувало людьми, щоб ми збільшували українську мову в інформаційному просторі. Дякуємо, Світлано, вам зичимо гарного дня, успіхів у вашій діяльності, Божої охорони.
Дякую.
До зустрічі.
Світлана Кожух з нами на відеозв'язку, б'юті-креаторка, а також експертка у просуванні блогів, поділилася з нами своєю думкою, своїм досвідом про те, як змінюється життя блогера, коли він переводить свій блог на українську мову, коли він робить український якісний контент українською мовою. Зичимо всім нам сьогодні підтримувати, скажімо так, виробника українського контенту для того, щоб більше було бажання його створювати і робити.